Хто в Україні страхує військових? Дуже цікаве та актуальне питання. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife, і сьогодні ми про це поговоримо. Військових страхує держава. Тобто життя та здоров'я військових в Україні страхує уряд України. Держава виступає як страхова компанія. Як страховик держава виплачує гроші у разі загибелі військового чи його інвалідності, якщо така подія сталася на полі бою під час виконання бойового завдання. У разі смерті військового його родина отримає 15 мільйонів гривень від держави, а у разі інвалідності від поранення кілька мільйонів гривень в залежності від групи інвалідності. На якій підставі здійснюються такі виплати? На підставі постанови Кабінету міністрів України номер 168. ПрАТ MetLife, це українська страхова компанія, приймає на страхування військових та покриває цивільні ризики, такі як хворобу, нещасний випадок, критичне захворювання, такі як рак, інсульт, інфаркт, розсіяний склероз. Сьогодні в ЗСУ служать понад 1 мільйон українців. Це чоловіки і жінки різного віку, вони служать в різних підрозділах і виконують різні завдання. Кожен на своєму місці. Усі вони, тобто військові, як і цивільні люди, вони хворіють, потрапляють у ДТП, зазнають травм та тілесних ушкоджень. Тобто військові не лише воюють на передовій, та не всі там бувають, але всі вони в зоні ризику. На тлі пандемії ковід 19, я зараз скажу про ускладнення після перенесеного коронавірусу, на тлі тотального стресу, пов'язаного з війною, організм кожного українця реагує на все це. Ось чому тема страхування всіх українців та військових така актуальна, як ніколи. Я довго думала, як надати цю інформацію, дуже делікатну, важливу інформацію, з чого почати. І я вирішила розпочати з прикладів. На реальних кейсах я вам зараз розповім, як MetLife, українська страхова компанія, виплачує військовим та їх вигодонабувачам страхові відшкодування. Кейс перший. 12 січня 2024 року MetLife виплатив 917 тисяч 390 гривень вигодонабувачу нашій клієнтки. Це моя клієнтка, розповідаю історію. У листопаді 2022 року до мене звернулася військова дівчина, якій тоді було 19 років, із запитом про страхування життя та страхування здоров'я, а також пенсійного накопичення. Ми оформили поліс з річним платежем 20 тисяч гривень, з яких близько 11 тисяч гривень пішло на накопичення і приблизно 9 тисяч гривень на ризики, тобто на медичну страховку. У серпні 2023 року вона загинула. Я про це дізналася зі стрічки у Фейсбуці випадково, з регіональних новин. Я була впевнена, що вона загинула на війні. У жовтні 23-го року її батька, він же вигодонабувач єдиний по цьому полісу, подав заяву на страхову виплату в MetLife.
Так ми дізналися, що вона загинула у ДТП. MetLife відкрив страхову справу та розпочав розслідування. MetLife подав запит до ДАІ за місцем події. В результаті MetLife ухвалив позитивне рішення і виплатив таку суму 917 тисяч 390 гривень. Що сталося? Що сталося з цією клієнткою? Військова їхала з побратимами на машині. Водій не впорався з керуванням та врізався в дерево. Це було ДТП. Моя клієнтка загинула на місці, інші побратими її вижили та отримали травми різного ступеня важкості. Гарантована страхова сума по цьому полісу 458 тисяч 670 гривень. Я хочу показати вам зараз її поліс. Він складається з двох частин, з накопичувальної та ризикової. От так виглядає накопичувальний поліс, а так ризиковий. Повертаємося назад. Основна програма, програма Є, абревіатура Є, зветься програма страхування на випадок смерті або до життя та програма МІКС, яка покриває два ризика – або смерть, або ризик до життя. Коли клієнт доживає до закінчення дії полісу, то він отримує гарантовану страхову суму, оці 458 тисяч 670 гривень, і два види додаткового доходу – ДІТ та спеціальний фонд індексації, який захищає ваші гроші від інфляції, тобто від знецінення. У мене є відео про накопичувальну програму в MetLife на моєму каналі в YouTube. На прикладах розрахунків для чоловіків та жінок в віці 35 років. Посилання на ці відео я розміщу в описі цього відео та в рекомендованих. За вікном воє сирена, но ми працюємо. Слава Богу, що є світло. Зараз я не буду забирати ваш час. Якщо вам цікаво, то ви подивитесь ці відео. Окремо для чоловіків, окремо для жінок. Там є розрахунки, там є прогноз виплати страхової, там є прогноз виплати по закінченню дії полісу, і там є три варіанти. Там є три варіанти виплати по цій програмі, по програмі Є смерть або дожиття. Тобто перший варіант, коли людина доживає до закінчення дії полісу, другий варіант, коли людина помирає від захворювання, і третій варіант, коли людина гине від нещасного випадку. І звідки взялася сума 917 тисяч 390 гривень? У разі смерті клієнта внаслідок нещасного випадку MetLife виплачує ще раз 100% гарантованої страхової суми. Ще, не можу промовчати, дуже важлива опція в накопичувальних полісах MetLife. Програма Waiver, пишеться вона як англійська буква W, страхування на випадок постійної та повної непрацездатності страхувальника, тобто звільнення від сплати страхових премій на час непрацездатності. Ця опція розповсюджується тільки на накопичувальний поліс. Коштує така опція в 19 років 260 гривень на рік.
Тобто, якщо, наприклад, ця дівчина, наша клієнтка, яка загинула в 19 років, вижила б в ДТП, але стала б інвалідом першої групи, то MetLife звільнив би її від оплати накопичувального поліса. Але ризики потрібно оплачувати. Якщо клієнт хоче, щоб медична страховка була, тому що новий поліс ну, при таких травмах ну, ніхто вже не оформить. Дуже важливу річ я хочу вам зараз сказати. Так як ця клієнтка загинула не на війні, не зі зброєю в руках, хоч вона і військова, то держава нічого не заплатила її батькові. Ви розумієте? Як би вона не купила цей поліс, її батько не отримав би жодних грошей за загибель своєї дитини. Дуже усвідомлена дитина, погодьтеся. А так виглядає ризиковий поліс. У ньому є всі ризики, які MetLife пропонує своїм клієнтам: страхування від нещасного випадку, страхування на випадок госпіталізації, хірургії та відновлення після госпіталізації, страхування на випадок діагностування критичних захворювань, 32 критичних захворювання, 500 тисяч страхова сума, страхування на випадок діагностування раку жіночних органів. Нагадаю вам, що гроші за ризиковий поліс не повертаються ні у разі смерті клієнта, ні у разі розірвання полісу. Це як автоцивілка. Якщо немає події страхової, то, слава Богу, що клієнт був під захистом ну, страхової компанії, під страховим покриттям. До ризикового страхування потрібно ставитися як до послуги, як до сплати, наприклад, комуналки. Якщо ви платите за світло, то у вас є світло. Якщо ви платите за інтернет, у вас є інтернет. Те ж саме за тепло, за воду. Якщо ви оплачуєте свою медичну страховку, то у вас є фінансовий захист при настанні страхової події. А якщо ви не сплачуєте свою страховку або її не маєте, то у вас і не буде фінансової підтримки від страхової компанії. І вам доведеться самим вирішувати всі питання, пов'язані з лікуванням та реабілітацією після лікування. Ну, тут все дуже просто. Хочу ще раз повернутися до накопичувального поліса. Програма є страхування на випадок смерті або дожиття. Накопичувальний поліс, який покриває два ризики: дожиття та ризик смерть з будь-якої причини, тобто хвороба. Це унікальний ризик, який можна купити тільки в лайф-страховій компанії, або з накопичувальним полісом, або окремо як ризикову програму. Ще дуже важливий нюанс. Страхове покриття, ще раз, по цьому полісу 458 670 гривень. З 20 тисяч гривень ця дівчина заплатила за накопичувальну частину 10 тисяч 736 гривень. Вся решта пішла на страхування ризиків. Тобто нещасний випадок, травма, телесне ушкодження, переломи, опіки, госпіталізація, хірургія, відновлення, критичне захворювання, 32, жіночі критичні ризики. От на все це На всі ці ризики з 20 тисяч пішло приблизно 9 тисяч гривень. І ці 9 тисяч гривень не повертаються, якщо не сталася страхова подія. Це дуже важливий нюанс, і його треба знати на старті, до того, як ви оформите свій поліс в MetLife. Наступний кейс для балансу. Про 90% клієнтів лайф-страхових компаній, які доживають до закінчення дії свого поліса, отримують гроші, захищені від інфляції, мандрують, мають гроші на лікування та на гідне життя в золотому віці. Поліс був куплений в лютому 2003 року, в лютому 2023 року, через 20 років він закінчив свою дію. Гарантована страхова сума по цьому полісу була 191 500 гривень. MetLife нарахував ДІТ 258 472 гривни та спеціальний фонд індексації 577 568 гривень. MetLife виступає в даному випадку як податковий агент і сплачує податки державі з доходної частини виплати страхової. MetLife виплачує клієнту 100% гарантованої страхової суми 191 500 гривень та ДІТ і спеціальний фонд індексації за мінусом налогу. Тобто сумарно MetLife нарахував цьому клієнту 1 027 540 гривень, сплатив 100 тисяч гривень податків державі. Тобто мільйон реально можна накопичити і 2 мільйони, і 3, і 5, і 10. Все залежить від того, скільки клієнт готовий відкладати на свою зрілість. 10 тисяч гривень на рік, 20 тисяч гривень на рік, 50, 100. У кожному випадку будуть різні цифри. Підсумок залежить від того, в якому віці ви починаєте свій поліс і з якої суми. А ще треба бути здоровим. Нездорових клієнтів на страхування не приймають або приймають з обмеженнями та винятками. Наприклад, якщо у людини є цукровий діабет, то MetLife не може запропонувати програму Є, програму смерть або до життя. MetLife запропонує тоді програму такому клієнту до життя, тобто це буде просто накопичення, але в разі смерті від нещасного випадку буде виплата 200% від гарантованої страхової суми. Але ризик смерті з будь-якої причини в такому разі ми не можемо запропонувати нашому клієнту, тому що дуже великі ризики для страхової компанії.
Наступний кейс – це ексграція. Це така спеціальна виплата в страхуванні. Так що таке ексграція? Ексграція – це виплата страхової компанії в особливих випадках, коли вона платити не зобов'язана, але виплачує з гуманітарних міркувань. Дуже цікавий кейс. Це виплата нашому клієнту. Він потрапив під обстріл улітку 2022 року у Вінниці. Чим він цікавий? Цей клієнт військовий, а проте у момент обстрілу він був в офіційній відпустці. Таким чином, у відпустці він був цивільною людиною. Поліс був куплений в 2018 році за 8 тисяч гривень. Це дуже скромний поліс. Я хочу прочитати вміст цього листа, це дуже важливо. ПрАТ MetLife було розглянуто вашу заяву про здійснення страхової виплати та документи, які були отримані у ході розгляду справи. Інформуємо вас, що згідно пункту 4.1.1 правил страхування будь-яка подія не визнається страховим випадком і страхова виплата не здійснюється, якщо така подія була прямо або опосередковано спричинена війною. MetLife, яка є світовим лідером зі страхування життя та надає свої послуги в різних країнах світу протягом вже 154 років, майже демонструвала свою клієнтоорієнтованість і прагнула бути поруч зі своїми клієнтами та йти їм назустріч у складних ситуаціях, що мали місце протягом всього цього часу. У 2022 році виповнилося 20 років зі дня заснування ПрАТ MetLife в Україні. На жаль, сьогодні українці, серед яких більше мільйона наших клієнтів, переживають надзвичайно складні часи і потребують підтримки як ніколи раніше. Саме тому, незважаючи на те, що подія, з приводу якої ви звернулися, не може бути визнана страховим випадком згідно правил страхування, товариством було прийнято рішення розглянути такий випадок індивідуально та здійснити виплату з приводу отриманої вами травми внаслідок військових дій. Сподіваємось, що дана виплата надасть фінансову підтримку в цей скрутний час. Виплата в розмірі 55 947 гривень здійснена 12 грудня 2022 року на ваш розрахунковий рахунок. Тобто, ще раз, MetLife виплачує за військові ризики цивільним, тільки цивільним. Військових страхує держава. Тобто цей військовий був на момент обстрілу Вінниці в відпустці офіційно. Тому в той момент він був цивільна особа. Дуже крутий кейс. Чому ще цікавий цей кейс? Поліс був куплений, я вже казала, в 2018 році за 8 тисяч гривень. Це був дуже скромний поліс, і клієнт не дуже вірив в те, що він купував в MetLife. Після виплати клієнт захотів збільшити страхове покриття або купити новий поліс. На жаль, з такими пораненнями MetLife вже не може взяти на страхування цього клієнта. У нього було кілька поранень, зокрема, контузія. Хочу показати вам виплати MetLife, пов'язані з воєнними діями, цивільним, тільки цивільним, ще раз наполягаю на цьому. З початку повномасштабного вторгнення MetLife прийняв 2573 позитивних рішення та виплатив своїм клієнтам або їх вигодонабувачам більше 59 мільйонів гривень. А страхові виплати за 2024 рік станом на 1 вересня 2024 року більше 192 мільйонів гривень MetLife виплатив своїм клієнтам. Це виплати за ризиками, пов'язаними з нещасним випадком, це телесне ушкодження, переломи, опіки, це страхування на випадок діагностування критичних захворювань у дітей та дорослих, це страхування за госпіталізацію, хірургію та відновлення після госпіталізації. Ануїтетні виплати та виплати по дожиттю за 2024 рік станом на 1 вересня 2024 року. Понад 131 мільйон гривень MetLife виплатив своїм клієнтам за накопичувальними полісами. Та виплати викупних сум за 2024 рік станом на 1 вересня 2024 року 2536 договорів припинено і більше 44 мільйонів гривень сплачено нашим клієнтам, які ну от, вирішили, що їм потрібні гроші, але не потрібно страхування життя. І останній кейс – це виплата за діагноз рак. Спрацювала програма «7 критичних захворювань» для страхувальника. Це був дитячий поліс накопичувальний з дуже скромною ризиковою частиною. Це мій клієнт, він не військовий, але він при погонах і він служить у МВС. Куплен поліс був в 2017 році. Перший платіж 12 тисяч гривень, нині близько 20 тисяч гривень він сплачує за цей накопичувальний поліс та ризикову частину. У цьому ризиковому полісі страхувальник має 7 критичних захворювань, страхова сума 100 тисяч гривень. І у дитини 20 критичних захворювань, теж страхова сума 100 тисяч гривень, дуже скромний ризиковий поліс. Акцент в цьому полісі був на накопичення, та мета цього поліса – подарунок на 18-річчя дитини. В грудні 23-го року цей клієнт мене подзвонив і сказав, що йому діагностували рак лімфи. 1 січня 24-го року він вже отримав гроші на банківську карту. Це дуже складний вид раку, він неоперабельний і лікування дуже коштовне. Давайте подивимось, скільки коштує страхова сума 100 тисяч гривень по 7 критичним захворюванням у віці 29 років. Коли він купував цей поліс дитячий, цьому клієнту було 29 років. 100 тисяч гривень коштує 88 гривень в квартал, тобто 352 гривни на рік.
Відповідно, 1 мільйон гривень коштує 3520 гривень на рік по 7 критичним захворюванням для молодої людини 29 років. Неважливо, жінка або чоловік. Скільки коштує лікування? Я дуже добре знаю маму цієї молодої людини, і вони продали квартиру, і гроші на лікування вони могли отримати тільки таким чином. А на сьогодні лікування обійшлося сім'ї в 30 тисяч доларів, а квартира була продана київська. 30 тисяч доларів, але це на зараз, це ще не кінець і невідомо, що буде далі. От така дуже сумна історія. Як би була страховка за 4 тисячі гривень на рік у цього молодого чоловіка, то MetLife заплатив би ці 30 тисяч доларів і не треба було би продавати квартиру. Але кожна доросла людина сама режисує своє життя. Страхування життя та страхування здоров'я – це добровільне відстрахування. І змусити дорослу людину купити такий продукт неможливо. Кожна людина хоче вірити в те, що такі історії не про неї. Але я раджу відноситись до страхування як до благодійності. Тобто ви купуєте поліс, і хай комусь MetLife заплатить гроші на лікування. Хай це будете не ви, але пусть хтось отримує за вас кошти. На сам кінець кілька слов про те, які програми доступні в MetLife на сьогодні. В класичному варіанті поліс страхування життя складається з двох частин: з накопичувальної та ризикової, або з ризикової та накопичувальної. Співвідношення між накопиченнями та ризиками може бути різним: 70 на 30%, 30 на 70, 60 на 40, 40 на 60, 50 на 50. От що хоче людина, то я і зроблю. Якщо купувати поліс в MetLife, то це може бути ризики окремо, без накопичень, і накопичення окремо, без ризиків. Ну, тобто, можливі різні комбінації. І так, які ризики на сьогодні є в MetLife? Це головний ризик – смерть з будь-якої причини. Тобто людина заснула та не прокинулась. Людина захворіла на рак, інсульт, інфаркт, не справилася з захворюванням, пішла з життя, про це ризик. Цей ризик унікальний і його можна купити тільки в лайф-страховій компанії. Тобто там, де ми купуємо каско, автоцивілку, зелену карту, там відповідальності різної види та таке інше, такий ризик купити неможливо. А смерть від нещасного випадку, втрата працездатності в разі нещасного випадку, по цим трьом ризикам в MetLife немає обмежень по страховим сумам. Це може бути 100 тисяч гривень, 500 тисяч гривень, мільйон, 2, 5, 10 мільйонів гривень. Це переломи, опіки, телесне пошкодження, це хірургія, Госпіталізація, відновлення після госпіталізації. Це може бути критичне захворювання, жіноче критичне захворювання, рак, 7 критичних захворювань, 32 критичних захворювання. Весь перелік критичних захворювань я опублікую в описі до цього відео, а також 20 критичних захворювань у дітей. Ну, чому у дітей? Тому що військові <laughs> такі ж люди, як і цивільні, і у мене є кілька військових клієнтів, які купили своїм дітям також поліси страхування життя та страхування здоров'я. Накопичення. Вони можуть бути дорослі та дитячі. Я написала пенсійні, тому що, ну, взагалі-то вони там не звуться пенсійні наші накопичувальні програми. Я написала пенсійні, тому що це дуже актуально зараз, і наші клієнти частіше за все купують поліс накопичувальний дорослий до 60 або до 65 років, а це пенсійний вік, тому я можу казати, що це пенсійне доросле накопичення. Підсумуємо. Поліс страхування життя вирішує три головних завдання. Це накопичення, частіше за все у дорослих це приватна пенсія, у дітей накопичення на освіту, наприклад. Це страхування життя на випадок смерті. Взагалі-то страхування життя на випадок смерті на першому місці повинно бути, але я як оптиміст по життю, хай буде накопичення, оптимістичний сценарій на першому місці. Та по-третє, страхування здоров'я від нещасного випадку або захворювань. Ну і пару слів про те, хто я така і чому я сьогодні вам так довго розповідала про страхування життя та страхування здоров'я в MetLife для військових і не тільки. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife. ПРАТ MetLife – це страхова компанія українська, яка працює в рамках законодавства України, сплачує податки державі Україна. При цьому MetLife є 100% донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. Центральний офіс нашої компанії знаходиться в Нью-Йорку на Манхеттені. За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні з 2004 року, тобто вже 20 років. Якщо вам було сьогодні настільки цікаво, що ви хочете поспілкуватися зі мною особисто, і якщо ви хочете, щоб я зробила для вас розрахунки і побачити свої цифри, унікальні, ексклюзивні, то записуйтесь на консультацію в будь-якому месенджері. Всі мої месенджери в описі до цього відео, в описі до кожного відео на моєму каналі та в описі до мого каналу. Дуже вам дякую за увагу.
Українці – це вільний народ, і я щиро вірю в те, що в Україні і українців все буде добре. Дякую вам за увагу і бажаю нам усім ментального та фізичного здоров'я, скоріше нам усім перемоги. Все в нас буде добре. І до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!